Друзі, всім привіт! Дякую, що ви завітали на мій книжковий канал. Мене звати Alina, і сьогодні я вам хочу розповісти про сім книг, які мене розчарували в цьому першому читацькому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Я дуже здивувалася тому, що, прочитавши двадцять дев'ять книг на хвилиночку, це дуже багато як для читаючої мами маленької дитинки. Я дуже пишаюся собою, якщо чесно, я не очікувала, що набереться аж стільки. Я могла би рахувати, що цих книжок тридцять, якби одну я все-таки дочитала до кінця, але я не змогла цього зробити, тому що вона потрапила в цей топ. У мене тут мій блокнот, читацький щоденник, і по сумісництву ще й блокнот, в якому я пишу сценарій для цього відео. І тут у мене цей позорний списочок, назвемо його так. До речі, перед тим, як записувати це відео, я думаю, зараз я наберу цю стопочку книжок, так гарно я з ними сфотографуюсь, але виявляється, що із сіми книжок в мене є тільки дві, тому що половина не моя, я просто прочитала і віддала цю книгу, а половина продана. Це дуже добре, що в мене не залежуються такі книги, які мене розчаровують. І почнемо ми з аптекарки Інгрід Ноль. Ви, напевно, і не чули про таку книгу, або чули, тому що це була моя сама перша прочитана книга в цьому році. І я знімала вже прочитане, саме перше на своєму каналі, і там розповідала про цю чудо-книгу, яка за своїх двісті сорок сторінок, наскільки мене здивувала різними і тупими, і непередбачуваними, і взагалі нелогічними поворотами сюжету. Там розповідалось про аптекарку, яка отримала в спадок крамничку аптекарську, і ось вона підпільно продає отрути. І колись її дідусь дав такий маленьку таку скляночку із пігулками, вона тримає її чомусь до сих пір вдома, я не знаю навіщо, щоб колись нею скористатися, напевно. І ось її дурний малий хлопець, він скористався цими пігулками для того, щоб вбити свого дідуся-мільйонера і щоб отримати цей величезний спадок. Що потім відбувається між героями, це просто якийсь треш, тому що ця пара, коли їй тридцять шість, а йому двадцять сім, взагалі якось не клеїться, вона хоче сім'ю, а він хоче гуляк. Потім вона починає гуляти із зеком, із вчителем в школі, при тому, що вона вагітна від оцього свого молодого хлопця. Кінець історії взагалі додав якоїсь містики, незрозумілості, і єдине, що мені сподобалось взагалі в цій книзі, це її фінал, тому що він був і дурнуватий, і взагалі здивував, тому що я не могла подумати, що хоч якась книга З подібною сюжетною лінією може закінчитись так. Наступна дуже нашумівша відома книга, яка всіх вразила своїм оформленням, це книга від Artbooks, яка називається «Санаторій Сари Пірс». Взагалі, як тільки я побачила в подруги цю книгу, я сказала: ой, блін, я також дуже хочу прочитати, я була б дуже вдячна, якби ти мені дала її почитати. І вона дала мені цю книжку, я прочитала і думаю, м-м. І я отримала атмосферу, якої я хотіла. Я читала добре цю книгу, що в січні, тому що саме тоді воно було дуже так доречно. Це у нас був завалений лавиною готель, в якому поселився якийсь серійний вбивця. І першою його жертвою стала наречена, наречена брата головної героїні. Вона взагалі приїхала для того, щоб побачити їхнє вінчання, а потім і весілля в цьому санаторії, точніше готелі, який колись був туберкульозним санаторієм. І тут починаються якісь дуже дивні речі, пропадають один за одним головні герої, і потім ми вже дізнаємося під кінець, хто був цим вбивцем, і ця вся розв'язка. Знаєте, ніби і цікаво, але тупість головної героїні, те, що вона ніби ж поліціянтка, але ну, люди, які працювали в цій сфері, не можуть допускати таких дурних помилок або просто закривати е, свої очі на все. Типу, наприклад, там е, задушена людина в басейні плаває, а вона каже, можливо, це випадковість, можливо, ніхто нікого не вбивав. Та навіщо ви себе накручуєте? Все добре, не переживайте, то просто самогубство і більше цього всього не повториться, ніякого серійного маньяка тут нема. А, ще одного знайшли? А, так то, напевно, теж самогубство. Ви зрозуміли, ви зрозуміли моє враження від цієї книги? Я очікувала чогось вау, тому що вау оформлення. Знаєте, якби в мене ця книга була мною куплена, то я б її, напевно, залишила тільки через те, щоб вона гарно красувалася на моїх поличках. Напевно, книга, яка найбільше мене розчарувала із усіх-усіх, які зараз будуть в топі, це «Тисячу пам'ятних поцілунків» від Тілі Коул. Як я надивилася цих сторіз в Інстаграм, про те, як всі riдають на двадцятій сторінці, а потім і під кінець, і взагалі кожну сторінку сльози пускають, а такі запухші сидять. І я думала, ну все, готовте рушники, я зараз буду вмиватися сльозами. Але якби ж я знала, яка це солодка історія. Солодка – це не те слово я підібрала, тому що це не солодко, це приторно. Знаєте, цю книгу я б хотіла порівняти із шлейфом парфюму. Наприклад, іде перед вами людина, напевно, у вас часто таке було, коли проходить вона, і ви розумієте, що ніби флакон солодкого чогось одеколону з офіру, людина на себе вилила і йде, а за нею такий шлейф її доганяє, і ви просто так вдихнули разочок і вже не хочете йти за цією людиною, тому що е, уже підташнює. Оце таке в мене було від цієї книги. Я дуже себе заставляла дочитати, щоб дізнатися, над чим же так люди плачуть. І я признаюсь, чисто сердечне признання, що я також плакала на двадцятій сторінці, тому що там була тема помираючої бабусі. А далі, а далі були такі соплі сахарні, що я просто вмирала над цією книжкою, зачитувала всім, кому <laughs> не лінь, ці фрази і думала, як жінки там під тридцять, дівчата, не, не ображайтесь, дівчата, жінки за тридцять, як вони це читали, якщо навіть якби я читала це в шістнадцять років, я би просто ніяк би цю книжку не оцінила і, напевно, б не дочитувала, а так заради відгуку мені довелося це зробити. Знаєте, там були дуже неправдоподібні стосунки, тому що я ніколи не повірю, що хлопець, який весь такий bad boy, іменно зі своєю дівчиною, такий котик-муркотик солодкий, який «Ой, ти моя дівчинка, я так тебе люблю, ой, моя кицюнечка, я так не можу жити без тебе, як я буду дихати, якщо з тобою щось станеться, я не зможу прожити й хвилини, я піду за тобою. І як будеш ти на небесах, я захочу також на небо за тобою, і нічого мені в цьому світі буде нерадісне без тебе». І оце, ви знаєте, цього було на кожній сторінці по відру. Тому вирішуйте самі, потрібно вам це чи ні. Ну я вам сказала, що я наїлася солодощів на рік вперед в вигляді таких книжок. Наступна книга – це «Зникнення аптекарки» Сари Пеннер. Ця книга була для мене ще гарнішою в оформленні, ніж «Санаторій». Це також Artbooks. І щось я бачу, пішла така жара, знаєте, що ось чотири книжки в Artbooks вийшли. Це а, «Санаторій», це «Зникнення аптекарки», це е, останнє, що він мені сказав, і е, вісім чи сім, сім чоловіків Евелін Хьюго. Всі ці книжечки для мене м-м-м, таке щось. Ось останнє, що він мені сказав, я, наприклад, цю книжку не читала, єдину з цих чотирьох. І я чула про неї дуже багато негативних відгуків, і те, що люди наголошували, що саме це їм не сподобалось в книзі, я впевнена, що не сподобалось би і мені, тому що це також мої такі больові точки. І ось це видавництво робить неймовірно якісні, красиві книги, але вони всі для мене по сюжету десь на трієчку. Тому я більше так такі книжки беру своїх подружок почитати.
Вони собі їх залишають, тому що вони гарні, тому що вони їм подобаються, а я зрозуміла, що це видавництво все-таки обирає не зовсім мої історії, тому я їх купувати не збираюсь. Зникнення аптекарки – це у нас була історія про подружню пару, яка святкує свою десяту річницю шлюбу не разом, тому що він їй зрадив, і вона вирішила поїхати відпочити в Лондон і побути самою, і якось вирішити, що робити далі з їхнім шлюбом. А от в минулому це була історія аптекарки і маленької дівчинки Еліз, яка дуже хотіла долучитися до цієї справи і допомагати аптекарці створювати отрути. Взагалі це така підпільна аптека, якою користуються тільки жінки. І наша аптекарка хоче допомагати жінкам позбуватися їхніх дуже поганих чоловіків, які завдають їм болі, які не дають їм життя спокійного. То ось так вона вирішує їм допомагати. Ця історія якось мене не захопила. Я дуже дразнилася від того, що повторяється теперішнє і минуле, постійно одна та сама інформація циркулює між тим часом і ось цим. І ця історія мене бісила оцією маленькою дівчинкою, яка постійно створювала проблеми в цьому сюжеті. І знаєте, коли ця героїня привносить тільки проблеми і негатив в історію, ти просто не можеш її співпереживати, і вона для тебе виставлена авторкою тільки з одного боку, тільки з поганого. І ти дивишся на цю дівчинку-поганця і думаєш, ну коли ти вже, блін, підеш з цього сюжету і нарешті вже наладиться у всіх життя. Але ж для розвитку подій цієї книги потрібно було як більше негараздів від цієї маленької Еліс. Взагалі, як закінчилась книга, мені також не дуже сподобалось, тому що якось домішали трішки містики, а я таке, якщо чесно, не дуже люблю. Я люблю, коли більше так реалізму і коли історія завершена, довершена. Ще я очікувала від цієї книги, ось, бачите, що я вам говорю, що я очікувала. Можливо, проблема саме в моїх очікуваннях від цієї книги, тому що ніхто мені не обіцяв, що там буде те, що я хочу. Але я ж собі напридумала, не отримала і тому розчарувалася. Ну а наступна книга у мене вже є на руках, це спогади про нього від Колін Гувер. Також очікувала одне, отримала інше, точніше, недоотримала. Тому що я думала, що тут буде підніматися історія материнства, що я буду співпереживати головній героїні, тому що я, як ви зрозуміли вже давним-давно, що я також мама, і все, що касається якось образ на маму або на дитину, все. Для мене це отакий red flags. Знаєте, я не повірила знову історії кохання, яку пише Колін Гувер. От, наприклад, в дев'яте листопада також все розвивалось дуже швидко, але чомусь саме ось ця історія і те, як тут все закрутилося, буквально ось він там е, в барі стояв, е, руководив людьми, тикав кудись пальцем, а вона така, боже, як сексуально він пальцем тикає скрізь.
Все, ну все, я не хочу більше з ним бачитись, я піду додому. Він біжить за нею і каже їй: прийди сюди в одинадцять годин. А вона така: не прийду. Я не хочу взагалі, щоб в моєму житті було кохання. Зараз мені не до цього, я хочу забрати свою дитину і жити з нею. Я тільки що вийшла з тюрми, до речі, п'ять років просиділа. І тепер єдине, про що я думаю, це те, що дитина жила без мене всі ці п'ять років. Дитина від коханої людини, яка загинула в автокатастрофі, в якій винна була я. І ось така драма в житті, вона каже, що не хоче з ним бачитись, але все-таки приходить в те кафе в одинадцять. От на що ти розраховуєш, хочеться спитати, але де логіка? Логіки нема. У мене вийшов цілий влог, де я читаю про цю книгу, я посвятила їй свої вихідні і розповіла там докладніше про свої враження, можете подивитися цей влог. Для мене ця книжка була десь на шість з десяти. Я все ж вірю в те, що ця авторка може написати щось, що мене захопить. Навіть та книга її Веріті з її гидкими е- постільними сценами мене захопила більше, ніж ось ця. Наступна книга у мене є в паперовому варіанті також, тому що це Меттью Шарлейк «Розгін» від видавництва Апріорі. Це у нас автор Кей Джей Сенсом. Я була дуже так налаштована, що історичний детектив, як у нас тут на обкладинці написано, це саме те, що мені має сподобатись, тому що історичні романи я дуже люблю, тому що детективи я дуже люблю, але я не врахувала те, наскільки тут буде багато релігії. Ось тут всі ось ці стікери, можливо, вам їх не надто видно, жовті, бачите? Це все герої, які з'являються на сторінках цієї книги. І всіх називають брат Гай, брат Габріель, брат Олександр, брат ще якийсь. І вони всі тут працюють в монастирі. Добре, що тут є карта, але я особливо в неї не заглядала, тому що мені було так скучно і все одно, що ви собі не можете повірити. Тут розповідається про те, що в монастирі було вбито дуже жорстоко одного з братів ось цих, і туди надсилають горбуна лорда Кромвеля, Меттью Шарлейка, щоб він розв'язав цю справу, дізнався, хто в цьому винен, і взагалі організував все так, щоб закрити цю церкву. Взагалі, лорд Кромвель хоче, щоб церква була не такою важливою в королівстві, в Англії, як король. Король всьому голова, король має бути богом, і ніхто не має слухати ніяку церкву. Просто ось тоді так історично склалося, що була дуже велика конкуренція між впливом папи Між впливом релігії і короля. І ось е, детективна частина наскільки мало займає в цьому тексті місця, наскільки тут багато саме про те, як живе цей монастир. Тут просто розповідається, як вони зустрічаються поїсти, як він лізе в якесь там болото. Він лізе в болото, тому що він там щось побачив, і, можливо, то якесь знаряддя вбивства, але поки він його дістане з того болота, пройде вже пів книжки. Ця книга просто неймовірно мене захоплює своїм виглядом. Я до сих пір думаю, чи продавати мені цю книгу, чи ні. Тому що мені подруга каже, що ось ця книга це десь на сім з десяти, а потім наступна книга буде неймовірно класна, тому що це у нас взагалі-то серія із сіми книжок, таких історичних романів про лорда Кромвеля і його горбуна Меттью Шардлейка. Але знаєте, наскільки я довго читаю цю книгу, це вже взагалі-то три тижні, я їй хочу поставити е, три. три з десяти, тому що мені тут подобається тільки ось ця любовна лінія між дівчиною, яка працює медсестрою в цьому монастирі, і Меттью Шардлейком, ну і Марком також, тому що у них там такий трикутник утворюється. Все, більше мене в цій історії нічого не цікавить, і я ось себе не можу заставити дочитати останніх п'ятдесят сторінок вже тиждень. Я вже взяла дві нові книжки читати, і вони настільки захопливі, що я не можу заставити себе дочитати ось це. Так що подумайте триста разів, чи воно вам треба, почитайте інші відгуки других людей, яким ви, можливо, також довіряєте їхнім смакам літератури, тому що ось це, наприклад, ну, не зовсім такий мій час, про який я тут читаю, тому що це а, все-таки десь чотирнадцяте століття, коли там ще було середньовіччя, релігія, лицарі і так далі. Це просто не моє. Можливо, вас цікавить ця тема, як, наприклад, Олесю з каналу Олесія, а, то їй, наприклад, сподобались ці всі книги, тому що вона про таке любить читати. А я забула, що вона про це говорила в своєму відгуку, і дуже сильно попросила в чоловіка, як у вигляді сувеніру, купити цю книгу мені у Львові, привезти до мене. Я була дуже сильно щаслива її побачити, коли він мені її подарував, але ось так вийшло, що вона не моя, не моя історія. І сьомою книгою в цьому моєму такому антитопі першого півріччя дві тисячі двадцять третього року стане книга Лорана Гунеля «День, що навчив мене жити». Я дуже сильно люблю його книгу «Бог подорожує інкогніто», я вже про це говорила триста разів, напевно, на каналі, і багато хто написав мені в коментарях, десь близько, а, ну, людей так дев'ять, ще потім мені в інстаграмі декілька писало, що по моїй наводці прочитали цю книгу і вона справді, справді їх захопила і якось зацепила. Я очікувала такого ж самого від «День, що навчив мене жити», але, на жаль, цього не отримала.
Там було такі дві часові лінії паралельні, коли спочатку розповідається про нашого героя, який вирішив змінити своє життя, тому що йому ворожка сказала, що йому залишилося жити зовсім трішки, і потрібно вже якось шевелитися, тому що це останні дні його життя, і він має провести їх просто як йому найбільше захочеться. Потім цей чоловік їде до своєї тітоньки в Прованс, вони там починають говорити про щось таке філософське, і, напевно, ось ці розмови з тіткою, яка була біологом, найбільше мене захопили взагалі в цій книзі, тому що я дізналась дуже багато фактів про тварин. Взагалі мені не дуже сподобалося, як розв'язалася друга така паралельна лінія із фотографом, який знімав людей на таку спеціальну камеру. Він приближував і, і записував такі відрізки їхніх розмов і викладав в інтернет. І люди над цим або потішались, сміялися, або якось там співчували, чи якісь багато коментарів йому писали, і на цьому він взагалі так заробляв. Ця історія мені не надто сподобалась, але вона сильно вплинула на взагалі долю головного героя, тому що на одному з відео була його жінка, і він тоді дещо про неї дізнався. Знаєте, я, напевно, просто не в тому віці вже прочитала цю книгу, тому що якісь такі е, настанови про те, що потрібно жити кожен день як останній, потрібно цінувати себе і своє здоров'я, тому що тіло в тебе одне на все життя, і так далі, і тири-пири. Про таке треба було читати десь у років шістнадцять-вісімнадцять, коли ти тільки починаєш входити в самостійне життя і якось себе ототожнюєш як окрему особистість від батьків, ось тоді потрібно таку книжку читати. Якби ж моя сестра читала, то я б їй порекомендувала цю книгу. А так, у мене читаючих людей в сім'ї вже нуль, вже ніхто не читає. Так що ось таким був мій такий маленький антитоп. Я дуже рада, що цих книжок було так мало насправді. Я боялася, що набереться більше десяти, але уявляєте, лише сім з двадцяти дев'яти мені не сподобалось. Ну, якщо рахувати, що я ось цього розгін сенсума додавала, значить взагалі тридцять. Із тридцяти книжок лише сім не дуже, і двадцять три дуже класні книжки. Дуже багато з яких отримало чотири з половиною, деякі п'ять. Багато історій почали мене зачіпати по-новому, тому що ми живемо в такій страшній реальності зараз, що мало що взагалі нас може здивувати зараз в літературі. І коли щось стається в книзі більш серйозне, більш катастрофічне і масштабне, ніж те, що відбувається зараз у нас в країні, то це нас зачіпає, ми запам'ятовуємо цю книгу і Повертаємося до неї думками, тому що в нас в голові є якесь таке розуміння, що не все ще так погано, буває ще гірше. Тому потрібно жити це життя, насолоджуватися книжками, насолоджуватися літом, яке в нас зараз триває. Ну і що? Що хтось хоче у нас це все забрати, а не вийде, тому що ми любимо свою країну, ми любимо своє життя і проживемо його так, як нам захочеться. Віримо в Зе Се У, віримо в наших хлопців. Все буде добре, все буде Україна. Дякую вам за перегляд цього відео. Мене так на філософство таке якесь потягнуло під кінець. Просто дуже гарний настрій. І хочу вам побажати, щоб у вас все було мирно, все було добре, щоб вам попадалися тільки дуже класні книжки. Напишіть в коментарях, які книги вам не сподобалися в цьому першому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви до сих пір цього не зробили. Поставте мені лайк та напишіть коментар. Буду дуже рада з вами поспілкуватися. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому відео, так що не сумуйте. Па-па!